Опалювальний сезон і на і ЖЕК на всій період. Просто це видно десь тікущ.
Ну, головнішою реформою буде, напевно, наповнення бюджету держави. За рахунок того і підвищились комунальні послуги, за рахунок того підвищились і податки.
Ні, ні. Бюджет, на жаль, від цього не збільшується. Ні, ні.
Ну як не збільшиться?
От за податки я з вами згідна. Справа в тім, що податковий кодекс, ви бачите, який опір чинять низи, відверто кажу, в тому числі і підприємці, в тому числі і в сфері торгівлі, і в сфері обслуговування. Чому вони чинять опір? Тому що це сьогодні добрий податковий тиск, правильно? Але якщо був єдиний податок і підприємець, який хоче мати кусок хліба для своєї сім'ї, він готовий був сплачувати сьогодні єдиний податок, так ви подивіться, скільки видів єдиного податку просто викреслені з податкового кодексу.
Так повірте, що підприємець, який кладе в свою кишеню надприбутки, від того податку йому нічого, ні холодно, ні жарко.
Я з вами згоджуюся.
А підприємець, який дійсно мало, малий бізнес в основному, постраждав, звичайно.
Я вам згадую. Веде. Постраждав. Ну, ми надіємося, ви ж бачите, що на сьогоднішній день ще не прийнятий податковий кодекс. І я, е, добре, скажу більше, по своїй діяльності останнього місця роботи е, мені буквально приходилось по три, по чотири, навіть по п'ять разів е, в день прийоми мати е, з цього ж е, тиску податкового і з цього ж проекту податкового кодексу. Приходилось і надсилати листівки, і приходилось надсилати вимоги, і навіть не приймати, вірніше не приймати, а сприймати. Ми не мали права як державні службовці організовувати, сприймати страйки підприємців і в сфері торгівлі, і в сфері секонд-хенду, і е, страйки на дозвільній системі, тому що е, ну, у нас якось в Рівненському районі, слава Богу, тихіше, а от на Поліссі там є проблеми надзвичайно навіть в дозвільній системі.
А які обіцяли реформи в медицині? Я, наприклад, голосувала тільки за те, щоб були якісь реформи в медицині, тому що я працюю в соціальній службі директором, і мені серце завжди обливається кров'ю, коли ми змушені людям оголошувати благодійні акції для збору коштів на лікування.
Знаю, в медицині. Я з вами теж. Ну, благодійні акції то ще, то ще офіційна, платні, я з вами, я з вами цілком погоджуюсь.
Чому це не зробити, чому це не зробити офіційно? Із тих п'ятисот гривень, що з, з бюджетників і всіма беруть.
Я навіть говорю по-іншому. Та ведіть платні послуги в медицині. Хай людина знає, що якщо вона приходить здавати аналіз крові, аби ви не коли, аби ви не підсовували
Та в нас є платні послуги. У нас вже є
Чекай, якщо
офіційні.
платні послуги, тільки вони не офіційні,
дивися, лікарі, бляха, на, на джипах
Офіційні.
а офіційно їх комусь дуже не, дуже невигідно
То що тут?
Так я про що й кажу, то ведіть офіційні, ви ж тут слухайте мене, але не тоді, коли приходиш в медичний заклад, і буквально, відверто кажу, буквально два дні тому мені прийшлося водити е, родича в
робити. Ну, хай роблять.
Ну,
діагностичний центр, з тебе беруть двадцять гривень за аналіз крові і тобі дають заяву, що ти вносиш йому благодійний внесок. Ну це смішно, розумієте, в нашій державі це смішно.
Так. То це двадцять Це що дійсно благодійні.
То це тільки за аналіз крові, а за решта, а триста за обстеження, а п'ятсот за це.
Церкву добудувати подвал. Сильна Україна, правда?
І ніхто не питає, де ти береш. У них така, вибачте, так.
Про що ти говориш?
Так, ще питання будуть?
У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, ви в цій партії Тигіпка. Де, як вони заробляють такі гроші, мільйони?
Не заробляють.
Я сорок, сорок вже п'ятдесят років працюю,
Вони вже їх вкрали давним.
І не заробити.
ніяк не можу до тисячі добратися.
За наш рахунок заробляють.
До тисячі.
Дайте нам помож на церкву. Бачите, церкву будуємо в центрі
Я вам...
Ну от скажіть, як, як
селища.
Зараз я відповім.
практично вони заробляють? Може, ми, ми теж би
Я зрозуміла. Е, значить, я відповім вам.
Позвоніть Сергію Фому.
Що йому там
Я не маю, я не маю, скажімо так, права говорити за чиїсь заробітки, і я ніколи не рахую чиїхось грошей.
підколимося?
І повірте мені, чиїхось статків.
Ні, ну може ви знаєте, як
Ну, звичайно, що я
Ні, кидок
практично
такого знати не
на
заробляють?
можу.
інфляції на і
Є таке, яке, є таке поняття, як комерційна таємниця кожного власника своїх мільйонів і мільярдів.
дефолт зроблять, і мільйони.
Я не можу відповідати за вклади Тігіпка, я не можу відповідати за його майно, за його фінансові оборудки і стежити за цим.
О. Ну, а партію, а партію вже треба держати, перепрошую.
Це є пер-, Е, ну, я, якщо у вас це питання є, я відповім.
То ж теж треба як це. Правильно. Ну,
Е, якщо я відповім, ви повинні знати, як партія тримається на виборчих, е, на, на, сьогодні на, на виборах.
я, я вас розумію, да. Ну, а як же ж?
Я відповім.
На членські внески ще розкажіть.
Розпложуються ці.
Дозвольте відповім, е, шановний, перепрошую, ви не, ви не назвалися. Е, то відповідає
Микола Гнатович.
Качановський Микола
Микола Гнатович. Ага, то ви все знаєте, Роман Євгенович повів.
Качановський.
Е, я перепрошую, Микола Гнатович, то, е, ну, повірте мені, я не з тих людей, що стану рахувати і зазіхати, що в кого є, хто що збудував і де він взяв. Це є інші, це є питання інших структур. Е, те, що, де вони беруть, теж не можу сказати. Ну, як можу сказати? Якщо ви чи знаєте автобіографію Тігіпка, він починав з Дніпропетровська, з Приватбанку. Правильно? Якщо ви читали автобіографію, як вам прийшлося ознайомитися з нею, то я думаю, що, мабуть, із тих часів, тому що, наскільки я усвідомлена, вже останні п'ять років ніхто раптом мільйонером не став.
Проценти на кредит.
От вибачте мені, то не можу
А мільярдером.
Ну то, то виходить, він в банку позичив трохи.
відповідати за... Ну, можливо, можливо,
Кредитна спілка
Ну,
позичив, а можливо, ще ви забули, що був такий період
та продав
бо, бо так заробити я не знаю.
інфляції, що багато навіть наших простих громадян, отримавши в банку кредит в триста тисяч на той час, буквально через півроку віддавали копійки.
Пам'ятаєте, що він же Янукович проводив. Ну, а те, що я буду. Я Януковича буду, ну так, сума.
Просто ви, можливо, не слідкували за фінансовим станом в країні і як що
Але ж Янукович не
Ну, ми всі знали, що воно так
відбувалося.
Ну, а так от дивіться,
буде.
Так, тому...
брошури випускають, які все. То дайте на школу.
Так, відповідаю, я відповім на ваш...
На школу дайте, на книжки хороші дітям, щоб в школі були, щоб старі не брали, на садик щось виділити, другий садик якийсь треба сюди, щоб на чергу не забути.
Згідна з вами. Я згідна з вами. А це називається меценатство. І хто меценатів шукає, той знаходить.
Щось треба, щоб було. Ну, а треба воювати з цим, а що ж як це?
Будемо воювати.
Ну, а як же?
Воювати не будемо.
А як же? Дивіться, які брошури, які плакати, які ж бумаги випускаються воно це все.
Будемо просити, будемо просити їх вкласти. Я відповім на ваше питання.
М?
Якщо ви, думаю, ознайомлені з законом, то повинні знати, що
Скільки коштів закладується?
О!
є виборчий фонд партії.
Скільки коштів тільки?
Прошу?
Тисячі.
Тисячі що?
Закладується на це все.
Ну чому тисячі, навіть більше?
На, віддати.
Ви ж не дослухали мене до кінця.
Ну.
Є виборчий фонд в кожній партії. В кожній партії відкритий рахунок, поцікавтеся, в Ощадбанку. Це був обов'язок, якщо ти зареєстрований як партія на вибори. І кожна партія знає, мабуть, де гроші брати. Я особисто для того, щоб надрукували мої агітки, відповідну суму, згідно рахунку, яку виставив, виставила е, друкарня, заплатила сама з фонду партії.
А в школі діти сидять десятий одинадцятий клас, сидять на комп'ютері знімають, пишуть це, бо нема підручників, правда?
А далі
От, отак, отак воно і робиться, і очі так само портяться все.
погано, я з вами погоджуюся, погано, але це питання Міністерства освіти і науки, але
Ну, ну,
Це реформи в освіті.
думаю, що сільського голови чи селищного.
правильно, а що ж? От з того ж і починається.
Або знущання над нашими дітьми.
Над дітьми.
Це
Реформа,
Так, поїхали
інакшими
там все йде.
далі.
словами.
А що ж?
Так, ну, ще будуть питання?
Якщо можна коротко, чи є у вас меценати, які б могли б допомогти добудувати церкву українську?
Так, я про це говорила. Я не маю права сьогодні, е, ну я скажу відверто, я вам говорила, що якби мені не пообіцяли, що вкладуть щось в таке містечко, яке при Рівному, і, вибачте мені, рівень соціальний і культурний сьогодні потребує, і навіть побутовий покращення житла мешканців, я б ніколи не погодилася йти від партії.
А по церкві ще
По церкві хочете сказати, де візьмемо гроші на церкву?
Ну, чи є меценати, які пообіцяють?
Забудувати? Звичайно, так. Мова йде про церкву і мова йде про будинок, і якісь,
В тому числі про церкву. Дякую.
У нас, у нас є дві церкви.
скажімо, рухи.
Ми про українську кажемо.
Я думаю, що громада вирішить, кого що де просити.
Ну, взагалі у нас є п'ять партій.
А чому дві? А я знаю, що є ще і е,
П'ять.
У нас є п'ять, так. Да.
так, інші, я, наскільки я знаю.
Ну, як то побудоване, і одне діло, коли будують.
Ні, то не партія, то люди, це я кажу, в...
Релігійний громад, скажімо так.
Це різні речі.
Так, так.
Ні, ну все по-правильно, садики
Так, так. Не,
Різна
немає, школи
не будемо, це
вага.
Ну
підручники закупили.
кожна правко повірте, що
добре, поки не озвучують, скільки тих грошей, але ви знаєте, що буде.
Ну, я думаю, що все.
Буде будинок, буде.
обіцяють, обіцяють, обіцяють на будинок
Значить, це вже, вже легше.
Як, якщо доживемо ще, то все.
соціальний і будувати садок майбутній. Тому що ви знаєте, яка там кількість.
Так. Ще питання є?
Да, да, да.
Давай.
Є питання?
Немає.
Давайте, здоров'я.
Якщо немає питань, я думаю, можна е, перейдемо до ще одного кандидата.